А зараз в традиційній для нас творчій манері вас чекатиме прем'єра нової пісні і спілкування з виконавицею, котра нещодавно увірвалась в український шоу-бізнес, причому зробила це стрімко і яскраво. Власне, і е, про прем'єру її нової пісні, і про інші речі ми зараз будемо говорити з пані Deli Kate. Вітаю вас, радий бачити.
Вітаю.
Отже, вітаю.
Вітаю, вітаю.
Е, дивіться, читаю ваш прес-реліз і просто таки насолоджуюсь. Е, після творчої паузи співачка Deli Kate повертається з повністю оновленим звучанням. Хіт «Завис», причому не просто завис, а завис через три «и». Зараз я запитаю вас, чому саме так.
Угу.
Стане тією рушійною силою, яка дозволить жити без рамок, дихаючи свободою, свободою на жодному кроці. І да, да, там у мене ще е, е, сподобалось. Ага, Deli Kate стирає патріархальні рамки суспільства в новому електронному синглі «Завис». В чому рамки? Що ви стираєте? Про що йдеться мова і чому завис через три «и»?
Чому завис через три Е? <clears throat> Напевно, що коли ми підвисаємо, ми трошки від, від, відходимо від себе.
Ага.
Да, да, да. То це, це про підвисання до чогось. Взагалі, завис, от саме ось ця назва виникла, така маленька предісторія, розповім. А, у мене є улюблена порода собак, це золотий ретрівер, і вони інколи підвисають, коли дивляться на людей. І я бачу цього песа, я дивлюсь на нього, і я така: боже, ти так завис просто максимально. І з цього з'явилася, власне, ось ця фраза «завис».
Ага, тобто маємо ще життєву історію.
Так, словом, да, звичайно.
А, повертай, повертаюсь до вашого релізу. Фраза, яка мене не може не радувати, але, знаєте, певним чином навіть дещо лякає.
Угу.
Отже, нову сторінку власної кар'єри Deli Kate починає з максимально фемінного треку, який підкреслює жіночу владу і домінацію над чоловіками. Нам уже боятись, я маю на увазі чоловіків, чи як?
Угу. Я думаю, що нічого боятись не потрібно. Це був чисто мій, моє внутрішнє бажання підкреслити те, що жінка, вона класна, вона крута, вона може добитися, досягати, вона може керувати. Ось тому я використала такі рядки. Я на місці, ти на місці, твоє місце під каблуком, щоб жінка відчувала свою владу, щоб вона відчувала ауру свою, щоб вона не боялася бути сміливою.
Та ви знаєте, ми наче й не проти, під каблуком, так під каблуком, господи.
<laughs>
От, тобто нічого страшного немає. А окрім того, що вас надихнув на цю пісню ваш Собачка».
Да?
А який сенс ви в неї вкладаєте? От якщо настільки яскраво звучить ваш реліз що до цієї пісні, ну, я то пісню дивився, я знаю про що там, але от так, дайте інтригу нашим глядачам, про от чому ваша пісня настільки яскрава, що реліз до неї навіть от просто палахкотить якимись емоціями?
Ага. Ой, чому пісня настільки яскрава?
Про...
Тут більше залежить від...
Про що вона? Про, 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 про що ви співали?
Ага. Про що я співала? Про сексі, фемінну ауру дівчат, жінок.
Так.
Про те, що можна бути суперкрутою, і я суперкрута, і я вірю в себе, і в мене все вийде, і взагалі цей світ виключно для мене. Ось, і ти не підвисай, тому що якщо зависнеш, можеш не вийти з цього стану. Ось тут більше про фемінну ауру, да.
<laughs> А, я як філолог завжди звертаюся до текстів.
Угу.
От я бачу, от у мене виникають питання до того, з чого починається ваша пісня. Ти такий милий-милий, та я все ж з тобою не змогла. Що не змогла?
Ага.
Я бачу квіти, бачу, пишеш, бачу, кличеш в кіно, та я закохана у гіршого за тебе давно. Мова йде про якийсь трикутник, скажіть мені, що там один такий, але не такий, не змогла, а тут набагато гірший, але закохана. От розкажіть нам, в якому стані перебуває ваша лірична героїня?
Моя лірична героїня любить поганих хлопців, і ось до неї <laughs> підкатує добрий хлопчик, милий хлопчик, але вона в ньому не зацікавлена, вона зацікавлена в тому поганому. І каже про те, що я закохана у гіршого за тебе давно.
Чому? От чому дівчата цікавляться от, хуліга, хуліганьйом?
Чесно, напевно, це більше від, е, хотіла сказати, від досвіду, але да, від досвіду залежить. Напевно, що хулігани, вони більш емоційніші. Ну, ті, хто любить, напевно, емоційні гойдалки, то їм, їм підходить такий типаж. Для мене це просто пісня, для мене це просто альтернативна реальність, де моя героїня закохана в поганого хлопця.
Ох, вже ці емоційні гойдалки.
Ага.
Ну, через таке кожен має пройти тут.
Ну так.
Це, це такі речі, які треба відчути на власному досвіді. Скажіть, будь ласка, як ви прийшли до пісні? Я знаю, що ви починали, і ви цього не приховуєте, більш того, ви декларуєте це, що ви починали із стриптиза. От як, як все це відбулося? Тим більше, я одразу компліментів вам накидаю у відео. У відео, відео дивитись приємно, в тому числі завдяки вам особисто.
Дякую. Е, ну, дорога, як я взагалі прийшла, напевно, до музики зі стриптиз-клубу, ось так почну. Е, це була мрія всього мого дитинства, напевно, і коли я зрозуміла, що я можу заробляти гроші, <laughs> працюючи в стріпі, я така, блін, я ж не стриптизерка по факту, я, я артист, мені потрібні ці гроші для того, аби вкласти їх в музику, е, і почати просувати вже свій особистий бренд, себе як артистку. Ось тому це була тільки частина мого життя, яка мені допомогла зрозуміти, хто я, для чого я, чому я хочу це робити. Ось так. Одне допомогло іншому.
Ага, я от якраз зайшов на ваш YouTube-канал, мені цікаво, коли він був створений, в двадцять третьому році, і не так багато відео на ньому.
Угу.
Тобто, очевидно, можна говорити, що ви знаходитесь на якомусь своєму стартовому етапі.
Так.
Ми бажаємо вам лише подальших успіхів.
Дуже дякую.
Скажіть, будь ласка, як вам відчувається зараз, коли ви стали вже частиною українського шоу-бізнесу? Наскільки там е, оця велика конкуренція, чи навпаки, можливо, там існує якась творча атмосфера взаємної підтримки? От вам, як людині е, в цій історії, ну, власне, поки що новій, як вам там е, відчувається серед інших е, артистів?
Угу. А, насправді, в мене не так багато знайомств наразі, але, але є чудові люди, є талановиті люди, які мене надихають, яких я надихаю також. Я ем, не орієнтуюся саме на конкуренцію, тобто конкуренція, вона і так буде. Я хочу створити свій світ, е, свій світ двохтисячних, передати цей вайб, передати е, свій досвід так само.
Угу.
Тому що я не хочу співати просто пусті пісні, я хочу співати пісні про щось. Ось, е, тому сподіваюся, що все буде добре. <laughs> Сподіваюся, що там будуть так само дуже класні люди, і ще більше я, я з ними познайомлюся, і будемо разом творити в майбутньому.
Якщо говорити про класних людей, е, безумовно, класні люди приходять до класних людей, наприклад, під час концертів.
Мгм.
Коли актор на сцені, публіка в залі, і у них відбувається взаємний обмін емоціями, ну, власне, для того і існує пісня. Ми зараз бачимо, ну, в усякому разі я, вас онлайн. Чи є у вас виступи наживо, чи з'являєтесь ви на якихось публічних майданчиках? Де вас можна побачити, щоб не лише з екрану монітора?
А, поки що я ніде не з'являюсь.
Так.
Мені хочеться трішки ще більше заявити про себе, ще випустити нові пісні, щоб люди зрозуміли мій настрій, мій характер, ну і щоб ці пісні нас пов'язали енергією своєю.
Ну, тоді, при нагоді, я запрошую вас у Дніпро. Я знаю пару місць, де вам можна от з, з вашим репертуаром виступити, і це зайде от просто таки, всі будуть робити те, що ви захочете із, із сцени. От, Я щиро вам вдячний.
Клас.
І наостанок все ж таки, скажіть, будь ласка, от щойно відбулася прем'єра «Завииис». Чи коли нам варто очікувати вашої нової пісні?
Угу.
Чи відвисне хтось і над яким матеріалом ви зараз працюєте? Тому що ви, безумовно, яскраво, на вас приємно дивитись, вас класно слухати, ви випромінюєте емоції, хочеться продовження.
Дуже дякую, це по-перше. По-друге, працюю дуже а, важко, <laughs> скажімо так, над матеріалом. Важко, але приємно, ось так. Матеріал готується. Гадаю, що найближчим місяцем, два ви вже почуєте нові пісні, нову пісню, новий реліз. І будемо так крок по кроку випускати все більше і більше матеріалу. Тому найближчі, найближчі декілька місяців сто відсотків будуть нові пісні.
Супер. Що ж, з нетерпінням чекаємо ваших нових пісень, поки що слухаємо ті вже, які є. А на що, щодо Дніпра, я аж ніяк не жартував. Якщо приїдете, знайдемо для вас там, де ваш репертуар залетить аж бігом.
М?
Сподіваюсь, так воно і відбудеться, і ми з вами поспілкуємось вже наживо.
Дуже дякую.
Дуже приємно було з вами познайомитись і поспілкуватись. Щиро вірю в те, що це наша перша, але не остання розмова.
Навзаєм.
І усіляких вам успіхів. Чекаємо нових пісень. Дякую.
Па-па, дякую.